Я Боровик Костянтин Русланович, ФОП Боровик, получив, получається, гуманітарну допомогу від Лідеї соняшника на площу, зараз я точно не пам'ятаю яку. В обробітку 217 гектарів маємо. Десь до 20 гектарів взагалі навіть не розміновано, не оброблено. Ну, просто отак, як в бур'янах, як є, так і стоять. І на сьогоднішній день зайшли там хлопці 15 гектарів, там хлопці розмінували вже і зайшли обробляти сьогодні. Посів відбувався 27 травня на цьому полі конкретно. А так, взагалі з 5 травня посів, ну, в господарстві розпочався. Да, добрива, ну, конкретно на цьому полі добрива не вносилися, бо це вже, можна сказати, ну все. Це вже добрива наші складські запаси закінчилися, з фінансами біда, соответственно, користувалися те, що було в запасах складських. Це конкретно поле не було ні добрив, нічого. Просто посів. 50 тисяч на гектар ми висівали з нормою. Все. І це все. Тут була інсектицидна, фунгіцидна защита разова. І подкормка була лиственна. Все. Якби отак от. Ну, соняшник нормальний, красивий, все як має бути. Дождемося, бункер покаже. <laughs> Посівна тяжка була в плані того, що осадки були, вони були раптові, там сумасшедше кількість осадків випадало і чуть ли не під 100 мм за, ну, один день, так сказати. Да? Ну, для нас це взагалі, ну, шикарно, що, во-первых, такі здорові осадки і, ну, і таке кількість цих осадків. І дивіться, виходить, ще в травні місяці були останні опади на цьому полі. І оце буквально днів 5 назад пройшов ще один дощик 35 мм. Ну, тобто, якби на налів на все це діло хватить з головою. Тобто, я думаю, що соняшник буде, і олійність буде, і виповнений буде. Якби ще трохи удобрень дати, взагалі було б шикарно. Взагалі в нас, ну, раніше ми ставили результати, ставили якусь планку, щоб досягнути такої врожайності. Так, в цьому году ми дуже якби вдячні хлопцям нашим військовим ЗСУшникам, що вони нас взагалі відбили, що ми добралися до своєї любимої праці. Тобто у нас зараз планок <laughs> немає ніяких. Тобто, головне, щоб економіка, тобто собівартість, ці всі речі перекрили себе, ще трохи щось заробити, і цього буде достатньо. І щоб фашисти знов сюди не прилізли. Все. Не знаю, поки місь працюємо, Що далі буде, ще поки місць неізвісність. Взагалі зараз планів не будуємо. Живемо одним днем. Ну, то есть, отак. Зараз дуже тяжко планів. Ну як, ми плани які? Плани далі працювати, розвиватися і все остальне. Ну, скромно це все буде робитися однозначно. Хлопці допомагають, тобто я їм вдячний і після війни, і після того, як ми восстановимося, я буду з ними працювати, а з тими людьми я повністю перестану працювати. Навіть якщо в цих буде дороже, все одно буду в цих принципіально покупати, тому що вони мені в тяжку минуту допомогли. Соответственно, як і ваша компанія, є у планах на наступний рік ну, співпрацювати, будемо так казати. Тобто будемо покупати, тому що, ну, молодці, що там скажеш.